Вітаю вас, друзі! Із понеділка так званій Росії настане кінець. Тисячі ракет ATACMS вже готуються завдати ударів по так званій Росії.
И полетят кассетные атакамсы по всем аэродромам.
Наслідки оцих ударів для так званої Росії будуть просто катастрофічними, усе виглядатиме приблизно отак.
Каждый удар создаст огненный шар, раскаленный, как солнечная кора. Наступит ядерная зима. Мало никому не покажется.
Тож у мене до вас, друзі, тільки одне питання. Чи готові ви вже натискати на кнопки?
То, что украинские националисты формально будут нажимать кнопку, роли не играет.
Такими могли би бути новини, якби наші шановні американські партнери дійсно прагнули перемоги України. Але, але, зате учора було ліквідовано одного дуже відомого і важливого окупанта.
Меня зовут Дмитрий Иванович Лысаковский. Я записываю это сообщение, находясь а, где-то на позиции тридцать шесть.
На так званій Росії зараз виття через те, що він подоха, усього лише йому треба було не їхати на війну проти України і думати.
Думайте, прежде чем идти сюда.
Для того, щоб отаких хороших росіян, як він, ставало якомога більше, закидуйте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Тим паче ми скоро вийдемо на сто тисяч закуплених F P V. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, це справді важливо, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Отож, після того, як стало відомо, що Іран надав балістичні ракети так званій Росії, було дуже багато новин про те, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія, можливо, дозволять Україні застосовувати американські та британські ракети для ударів у глиб територій так званої Росії. Звісно, росіянам такі новини дуже не сподобалися, бо вони вважають, що вони можуть атакувати Україну будь-якою зброєю, і іранською, і північно-корейською, а от бити по так званій Росії ви що, не можна. Тому росіяни погрожували ці дні.
Если решение о снятии ограничений действительно принято или будет принято, это будет означать, что с этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией.
Представник так званої Росії у Організації Об'єднаних Націй Небензя навіть вдавався до ядерного шантажу, ну принаймні натякав.
НАТО станет непосредственной стороной военных действий против ядерной державы. Думаю, не надо объяснять, какие это может иметь последствия.
Як показала практика, наслідків не було б жодних. Самі росіяни вже не вірять у свої власні погрози.
Ну как вы можете ответить по военным базам США?
Но они же везде. Они же не сто семьдесят семь стран.
Какая разница? Ну хорошо, они везде.
Усе, що могла би зробити так звана Росія, це знову понадувати щоки, попогрожувати, але потім було би як завжди.
Сам факт неприятен.
Но что делать, потерпим.
Проте у той самий час, як росіяни самі не вірять у власні погрози, здається, у них вірить Байден. Але про все по порядку. Байден учора зустрічався із британським прем'єром Кіром Стармером і, як раніше анонсував Блінкен, вони мали обговорювати якраз зняття обмежень для України. Але не так сталося, як гадалося. Точніше, не зовсім так. Представник Білого дому Кірбі заявив, що він би не очікував оголошень про удари далекобійних ракет всередині так званої Росії, бо жодних змін у політиці Сполучених Штатів Америки щодо цього немає. Натомість, найімовірніше, нам дозволять атакувати ракетами Storm Shadow територію так званої Росії, але Сполучені Штати Америки не дозволять використовувати американські ракети, зокрема atacms. Чому? Бо у Білому домі надзвичайно серйозно ставляться до російського ядерного шантажа. Може виникнути ескалація. Я, звісно, хочу помилятися, але якщо це і справді так, якщо дійсно Сполучені Штати Америки не дозволяють Україні використовувати ракети atacms для ударів у глиб території так званої Росії, то виходить, що Байден забоявся оцього.
Мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Ні, ну я міг би іще зрозуміти побоювання Байдена, якби це було у дві тисячі двадцять другому році, коли Владімір Путін погрожував, ну якось набагато цікавіше, більш серйозно це звучало.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Тоді Владімір Путін виглядав більш переконливо, але серйозно, зараз зважати на ось оце жалюгідне белькотіння?
Мы будем принимать соответствующие решения.
Ну це вже має бути соромно перед самим собою, навіть на так званій Росії насміхаються із жалюгідності Владіміра Путіна.
Интересно, как это коррелирует со словами, произнесенными ранним утром двадцать четвёртого февраля. Все помним эти слова. Я не знаю. Не знаю, к чему вообще все это.
Ну, що поробиш із такими партнерами? Сподіваюся, що хоч Велика Британія дійсно дозволить бити ракетами Storm Shadow і надасть оці ракети. Це хоч щось.
Штормы и прочие скальпы, конечно, неприятно, но они не настолько опасны, как кассетные БЧ атакамсов.
І тут оця істота має рацію. Якби Сполучені Штати Америки не боялися дозволити Україні перемагати, ми би могли створити дуже, надзвичайно великі проблеми для російської авіації, тієї самої, яка, наприклад, скидає авіабомби на наші житлові будинки.
То если пойдут в нашу э, сторону атакамсы по всем аэродромам, мне страшно, что будет. Ну, либо авиация перестанет существовать, либо
Побачимо, звісно, як воно іще усе буде на практиці. Я би, звісно, хотів, щоби не було ніяких оголошень, а були конкретні дії, у тому числі і з боку Сполучених Штатів Америки, але, напевно, усе ж таки жарт про те, що найкраща російська протиповітряна оборона – це американська адміністрація у Білому домі, це не жарт.
Ми зосереджені на тому, щоб Росія змогла захистити свій суверенітет і стримувати майбутню агресію Росії.
Ну а тепер, пані та панове, хвилинка реклами служби у російській окупаційній армії безпосередньо від того, хто у ній подох.
Пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нооцидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Интеллекту здесь делать нечего, и ничего вы здесь хорошего не добьетесь. Ваша задача здесь сдохнуть.
Дуже мотивуюче та дуже надихаюче відео. До вашої уваги російський окупант на псевдо Гудвін. Він російський аеророзвідник, оператор Б П Л А у минулому. Оця істота приїхала із Москви воювати проти України іще задовго до повномасштабного вторгнення. У нього були великі плани та великі амбіції.
Сейчас вот этот вот создает отряд, который у нас создается, где преимущественно пилотами и операторами будут именно женщины.
Аж допоки він не зіткнувся із реальністю у російській армії. Його розрахунок розвідувальних безпілотників розформували.
Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту, и отправлен штурмовать.
На його думку, так сталося, тому що командир у нього був ніхто інший, як агент англосаксів.
А человека, который напрямую контактирует с западными разведками, который странно как прошел все возможные фильтрации.
І далі агент англосаксів перейшов до реалізації фінальної частини свого підступного плану. Спершу ліквідували розрахунок, а потім ліквідували й самих операторів.
Видимо, откуда-то из Вашингтонского обкома пришло указание ликвидировать лучший расчет БПЛА самолетного типа, который исправно поставлял развединформацию.
Відео, яке ви бачили, він записав на випадок, якщо його ліквідують, бо його оператора розвідувального Б П Л А відправили на м'ясний штурм на Покровському напрямку.
Очень велика вероятность для меня не вернуться из этого штурма.
І, звісно, він не помилився. Ви можете цілком справедливо зауважити, що і в українській армії є подібна проблема. У нас відправляють інколи дронщиків на штурми, але із цією проблемою у нас, ну принаймні, з боку громадянського суспільства намагаються боротися, а у росіян навпаки ця проблема зараз тільки зростає.
Прошу оказать какую-то помощь данному подразделению, опять их собрать. Уже некоторые двухсотые, трехсотые.
Потому что данные военнослужащие не штурмовики.
Усе частіше російських аеророзвідників відправляють у м'ясні штурми тоді, коли у них закінчуються розвідувальні безпілотники. Причиною цього стала програма «Небесний русоріз» зі збиття російських розвідувальних безпілотників, яку ми із вами, товариство, започаткували. По-перше, тому що це красиво, по-друге, тому що це рятує дуже багато життів наших людей. Я вже вам неодноразово розповідав, у чому саме найбільша небезпека російських розвідувальних безпілотників. Вони наводять ланцети, керовані авіабомби і навіть балістичні ракети. Тому російській аеророзвідці треба виколювати очі. Зараз оця робота йде дуже активно і далі буде однозначно тільки більше. Росіянам це, звісно, не подобається. Вони малюють хрестики на свої безпілотники, намагаються нас надурити, потім ображаються. І навіть інколи їм доводиться просто змиритися із тим, що борт вони однозначно втратять. Так ось, дуже часто після того, як росіяни втрачають свої розвідувальні безпілотники, вони операторів відправляють у піхоту. До вашої уваги текст одного із радіоперехоплень. Російський командир був дуже засмучений тим, що оператори втратили борт, і надзвичайно емоційно пообіцяв відправити їх у піхоту на штурм. Я це називаю вторинним ефектом небесного русорізу. Він дозволяє не тільки захистити життя наших людей, а й призводить до ліквідації дуже важливих російських фахівців. А ще це дуже вигідна інвестиція. Раніше найчастіше ми збивали російські розвідувальні безпілотники за допомогою зенітних ракет. Це від кількох сотень тисяч до мільйонів доларів. Для того, щоб ліквідувати розрахунок російського розвідувального безпілотника, витрачалися ракети Джимлерс до системи «Хаймарс» вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів кожна. А зараз, витративши дрон вартістю менше тисячі доларів, вдається досягти і першого, і другого, і збиття, і ліквідації розрахунка. Прекрасна інвестиція. І для того, щоб небесний русоріз тривав, а також для того, щоб у російських загарбників на землі теж не лишалося жодних шансів, і ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом триста тридцять нових еф пі ві.
Ми, взвод Б П Л А четвертого батальйону сорок шостої бригади, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам сто F P V дронів.
Підрозділ «Квік Д» щиро дякує пану Стерненку та спільноті Стерненка за надані довгі дрони.
Хочемо висловити подяку пану Стерненку, його спільноті, кожному та кожній, хто донатить на Русоріз. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Черговий! Знову Стерненка зі спільнотою прислали дронів кучу. Та он ціла сотня. Б К ще якийсь дали, ми не користувались. Каже, що ти кажеш? Буде русоріз!
А якщо без шуток, то підрозділ «Аластер» двадцять п'ятої бригади хочу подякувати за дуже вчасне е, реагування на потреби фронту, е, за те, що надіслали нам ще сотню е, гарних русорізів. Е, Будемо захищати Покровськ і не дамо останньому форпосту пасти. Буде русоріз. Слава Україні!
Героям слава! На жаль, друзі, я не можу змусити Байдена зняти усі обмеження щодо використання американської зброї, у тому числі для ударів по території так званої Росії, але я знаю, як робити росіянам дуже боляче, інвестуючи при цьому невеликі кошти. Тож допомагайте українському війську.